Чому ти не можеш бути нормальною? Перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас бути чемними і вічливими у коментарях. Інакше я вас забаню. Якщо ви хочете донести свою думку, то робіть це коректно. Я народилась, виросла і формувалась як особистість у Запоріжжі. Це край українського козацтва, містичної Хортиці, багатовікового дуба і зросійщеності. Епізод перший. Ранні роки. З самого дитинства від найближчого кола спілкування до найвіддаленішого мене оточувала російська. Родина, сусіди, діти на майданчику, продавці на ринках і у магазинах, перехожі на вулиці. Середовище теж було відповідним. Дубляжі фільмів і мультфільмів, актори та серіали, програми, старі фільми по Т В, вивіски на вулицях, оголошення на стовпах, співаки й гурти, відпочинок у літніх таборах. Для мене руський мір був нормою. Епізод другий. Школа. Мені пощастило, що мама обрала для мене україномовну школу, бо на той час ще існували російськомовні. Усі заняття були українською, проте перерва і побут російською. Історія для мене була складним і нецікавим предметом. Купа подій, дат і людей, які для мене нічого не значили. Література аналогічно. Була купа інших предметів і позашкільної активності, які привертали мою увагу сильніше. В цей період було два моменти, які сильно повпливали на мою подальшу долю. Перший – я дуже захоплювалась одним гуртом, який, до речі, співав російською. І в певний момент учасники офіційного форуму для подальшого спілкування почали скидати посилання на невідомий для мене сайт «ВКонтакті». Там з часом я знайшла купу груп за своїми інтересами – друзів, музики, летсплеєрів, а потім і медійних діячів. Все, звичайно, російською. Другий визначний момент. У бабусі в селі влітку я випадково натрапила на аніме-серіал. Я тоді ще не знала, що це таке взагалі – аніме. Але мені хотілося додивитись його далі. Я запам'ятала назву і вдома вбила у пошук запит російською. Так почалось моє знайомство з російським фандабом, субтитрами, а потім і усім дотичним. Епізод третій. Не свідомий вік. дві тисячі чотирнадцятий. Політика для мене була чимось незрозумілим. Обмежувалась сюжетами в новинах, що десь хтось знову щось вкрав, купа людей і нескінченний бруд, корупція та кримінал. Я жила своїм життям маленької людини з буденними турботами і навіть не задумувалась, що може бути зв'язок між моїми діями як громадянки і результатами в оточуючому світі. Слова вторгнення та окупація значили для мене мало. Це десь далеко, там, де я ніколи не була, там, звідки в мене жодних знайомих.
Час йшов. Я знала більше про російську політику, російських культурних діячів та російський побут більше, ніж про українське. Умовна п'ятерочка з Омска була для мене знайомішою, ніж Кулиничі з Харкова. Я навчалась на російських онлайн-курсах і працювала з російськими студіями, була на росіянських фестах, бо жила в ілюзії величі Раїсі. Лише двадцять четверте лютого змогло мене розбудити. Українці масово почали робити дописи з історичними фактами для нас і для вестернів. Це допомогло мені отримати базу, від якої можна відштовхуватись. Я не одразу перейшла на українську, десь місяць після початку повномасштабного вторгнення. Спочатку я намагалась зробити плавний перехід, перевести техніку на українську, писати в мережі та спілкуватись з незнайомцями. Але я відчувала, що цей підхід погано працює. Тому одного дня я перейшла повністю. Чи це було складно? І так, і ні. Спочатку я відчувала себе самозванкою, наче я брешу усім навколо і собі. Мене дратувало, що я не пам'ятала слів, які знала навіть у школі. Я відкинула те, що мені подобалось. Мої уявлення і ставлення про себе і світ змінювались. Нарешті я можу бачити, чим є руський мір насправді. Чи соромно мені за те, ким я була в минулому? Ні. Чи шкода? Так. Чудово, якщо комусь пощастило народитись в україномовній родині чи сформуватись свідомими у відповідному оточенні. Моє пальто замизгане та подерте. І це добре нагадування, куди не можна повертатись. Дякую за перегляд. Це остання анімація на цей рік. Її не було б, якби не військові, рятівники, лікарі, комунальники, волонтери, активісти і просто небайдужі люди, що своїм донатом закривали збори, хто ходив на протести та демонстрації або своїм лайком та репостом ширив інформацію на підтримку України. Усім їм велика дяка. Окремо дякую вам, що були тут зі мною. Не перестаю наголошувати, що анімація – то велика, довга та складна праця, і ваш фідбек – це найприємніша винагорода. Тому пишіть ваші історії, пов'язані з мовою. Відмічайте, які пасхалки та референси ви побачили. Підписуйтесь на Твіттер, бо там є ексклюзивні матеріали та дуже класно і швидко поширюється інформація. І не забудьте про швиденький чекап. Лайк, коментар, підписка і кнопка шеру. Дуже дякую. Сподіваюсь, наступного року вас стане ще більше. І завдяки тим, хто приєднався на початках, це можливо, бо ваша активність ширить відео та просуває його, щоб більше людей могло побачити ці анімації. Ще раз дякую. До зустрічі у новому році!